Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру «Знайди, що зайве». Перед собою ви бачите чотири предмета. Це квітка, помідор, бантик та груша. Знайдіть, будь ласка, зайвий. Молодці, це груша, тому що вона жовта, а інші предмети червоного кольору. Перед собою ви бачите парасольку, відро, машинку та ялинкову іграшку. Що зайве? Так, зайва парасолька, бо вона жовтого кольору, а інші предмети синього. Молодці! Гляньте малюнки та скажіть, що зайве? Ми бачимо качечку, машинку, пустушку та повітряну кульку. Що зайве, малята? Так, повітряна кулька зайва, бо вона зеленого кольору, а інші предмети жовтого. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей, малята!